Сьогодні ми будемо говорити про тенденції 2025 року, чого очікувати, до чого готуватися. Наступний слайд. Але спочатку познайомимось. Я хочу представитися, хто я. Я професійна нумерологиня методу «Матриця долі». Досвід в мене вже 5 років, провела більше 400 консультацій. В роботі використовую комплексний підхід, таро, цифровий аналіз, чакральний аналіз. І моя місія – допомагати людям знайти свій шлях в часи невизначеності. І я завжди даю практичні, прості рекомендації, які легко застосовувати в житті. Наступний. І хочу сказати, що 25-й рік у нас іде під цифрою 9, це енергія мудреця-відлюдника. І я спеціально підготувала картинку, щоб ви подивилися, який це архетип. Це старець, в якого великий досвід, мудрість, який любить бути на самоті. І саме на самоті він отримує відповіді, достає з глибин підсвідомості, шукає істину, любить бути на самоті, така досить зріла людина, і багато циклів йдуть на завершення, відповідно, це старість, також це є певний етап життєвого циклу, і який любить постійно вчитися. Наступний. І на екрані зараз матриця року. І я хочу розказати, які сенси, крім дев'ятої енергії, будуть впливати. В центрі матриці в нас є четверта енергія, яка говорить про опору, фундамент. Теми опори фундаменту будуть випливати в кожного, тобто кожен буде шукати свої опори. 13 і 16 енергії – це такі енергії змін, трансформації, руйнування, щось буде змінюватися, руйнуватися. Є ще цифри 8, 20 – це енергії системи, те, що буде змінюватися глобально система, це державна освіта, навчальна. І також є 22 енергії, це енергії свободи, тобто буде вивільнення, і певні також обмеження, обнулення процесів. 11, 15, 16 цифри в матриці року говорять про те, що буде і агресія, і буде невдоволення. 14-ка в матриці року показує, що все одно потрібно буде нам розвивати терпіння, буде затягування процесів, не все буде так швидко, як ми хочемо.
19 енергії в матриці року говорять про те, що буде народження великої кількості дітей. Також потрібно буде шукати мотивацію, працювати з зацикленням, вигоранням. І сімка матриці року говорить про те, що нам потрібно буде рухатися, спиратися на команду, складати цілі і обов'язково займатися плануванням. Слідуючий. А як буде саме 9 число впливати на 25 рік? Тобто буде завершення певного етапу, це стосується і стосунків, і роботи. Тобто люди будуть запитувати себе, а хочу я бути в тому місці, де я зараз, чи потрібно буде його завершувати, чи виходити на новий рівень. Тому що дев'ятка – це завжди в дев'ятирічному циклу, це як останнє число, яке йде на завершення, на закінчення, для того, щоб людині вийти на новий рівень. Так як архетип 25-го року – це мудрець, який досить таки аскетична старша людина, якій мало що потрібно, тому трендом буде мінімалізм, звільнення від непотрібного, усвідомлене споживання, і це буде стосуватися і косметики, і їжі, тобто люди будуть і одягу будуть усвідомлено підходити до вибору всього, тобто екологічність, натуральність буде на першому місці, і вже навіть в цьому році багато таких світових брендів теж тримають на це курс, для того, щоб люди вибирали якісні речі. Якщо одяг, то з натуральних тканин, який буде служити довго. Якщо косметика, то це також засіб, який буде з натуральними компонентами, не шкодити середовищу. Якщо упаковка, то для того, щоб вона підлягала переробці, і ці тренди будуть набирати найбільше обертів саме в цьому році. Мудрець – це людина, яка любить усамітнення, тому нам буде періодично хотітись усамітнення, захочеться закритися, таке обмежене спілкування. Буде дуже популярним створення закритих клубів, таких груп, де люди будуть спілкуватися між собою, будуть шукати своїх однодумців. Багато самотніх людей цього року є така тенденція, що можуть знайти свою половинку, яка буде підходити і по світогляду, і по дуже багатьох якостях. Буде фокус на внутрішній стан, самоаналіз, рефлексія, тобто люди будуть запитувати себе, а чого я хочу.
Буде зміна пріоритетів відпочинку, тобто люди будуть віддавати перевагу відпочинку, наприклад, чисто зі своєю сім'єю, чи, наприклад, наодинці. Популярність ретритів ще більше зросте, тому що люди будуть хотіти такі зустрічі для того, щоб були для перезавантаження, для того, щоб знайти сенси свого життя в такому повільному русі. І духовний розвиток буде також в пріоритеті. Тобто люди будуть більше приділяти увагу своєму внутрішньому розвитку та сенсу життя. Наступний слайд. Юлічка, наступний слайд. Моя помічниця. Які ж будуть глобальні тенденції? Ми живемо дійсно в такий простий, непростий час. Це епоха змін, тобто буде перезавантаження систем усіх рівнів, так як в нас в матриці року є енергії руйнування, трансформації, перезавантаження, тобто буде все перебудовуватись. Те, що не працює, буде давати збій і показувати те, що потрібно дуже кардинальні зміни. Бебі-бум буде народження великої кількості дітей, особливо близнюків. Є така тенденція, що жінки, які довго, чи пари, які не мали дітей, вони зможуть в цьому році нарешті завагітняти, можуть бути навіть такі неочікувані вагітності, сюрпризи. Так як в нас, як ви чули, що це ще і епоха Водолія, тому у нас ще більшими темпами піде цифрова трансформація, клони в бізнесі, створення аватарів, штучного інтелекту. Популярно буде працювати як франчайзинг, франшиза, використання готових інструментів. Тому якщо ви не знаєте, в якому напрямку що вам робити, використовуйте готові інструменти. Тобто ви можете купити цей інструмент, вивчити його і застосовувати, і це буде дуже виграшна стратегія для того, щоб не винаходити якийсь новий велосипед в своїй діяльності. Розвиток медицини, генетики, буде великий саме упор на дітей, в тому плані, що, можливо, до таких складних генетичних захворювань знайдуться ліки, чи буде ще більше досліджень, будуть винайдені нові ліки від хвороб. Також те, що не працює, буде давати збій, і це буде потребувати заміни і ремонту. Тобто, якщо у вас щось буде ламатися, це і в здоров'ї, і в техніці, і в побуті, щось не так працює, це знак, що звернути на це увагу і потрібно буде щось з цим робити, ремонтувати чи заміняти повністю. Активується хвиля переселень, тобто буде знову така хвиля імміграції, може багато людей виїхати, або навпаки люди будуть повертатися до України.
І будуть створені нові закони для захисту екології, тобто захист тих верств населення, які найбільш уразливі, захист прав людини. Тобто ми живемо зараз в епоху змін, і наша задача навчитися адаптуватися під зміни і не втратити себе. Наступний слайд. Які ж негативні тенденції будуть? Звісно, я маю про це розповісти, тому що не все так позитивно, але знаючи, які проблеми можуть виникати, ми можемо бути до них підготовлені. Тобто, якщо триматися того, що не працює, буде ще більше втрат, буде багато невизначеності, неочікувані події, тобто будуть ставатись такі ситуації, які не вписуються в рамки. Як таке можливо, ми можемо не розуміти, як таке може відбуватися. Звісно, буде фінансова криза, тобто посилення інфляції, буде багато обмежень, тобто деякі країни можуть встановити контроль в'їзду-виїзду, і це також і стосуватись України, тобто і ці обмеження будуть викликати хвилю невдоволення. Так як 25-й рік – це мудрець, це людина, яка все в собі багато тримає, тому будуть загострюватись психологічні та психічні проблеми. І є тенденція того, що люди можуть тікати від реальності через залежностей, і буде в цьому році вихід нових речовин, тому що якщо ще по астрології в нас зараз Нептун в рибах, і такі речовини, які будуть впливати на свідомість. Це може бути і в медицині, це може бути новий вид якогось наркозу, знеболення. Якщо дивитися, можуть якісь нові алкогольні речовини, нікотинові, і на цьому фоні навіть можуть бути і нові віруси. Також розвиток духовності буде набирати ще більших темпів, і на цьому фоні може бути створення нових спільнот, релігійних напрямків, які дуже сильно можуть впливати на людей, можуть і бути нові секти. Тому в цьому плані теж треба бути обережними, не бути фанатиками якоїсь ідеї. Багато енергії води також в матриці року, тому можуть бути і стихійні лиха, екологічні проблеми, пов'язані з водою, і на цьому фоні можуть бути великі рятувальні операції по всьому світу. Ну, у нас цей рік і почався з того, що дуже масштабні такі пожежі в Америці сталися. Наступний слайд.
А як буде впливати дев'ята енергія року на Україну? Є тенденції завершення війни, будуть перші домовленості, але війна завершиться не так, як ми очікуємо, не буде такої гучної перемоги, так, радості. І це також може викликати хвилю невдоволення серед населення, що умови завершення не такі, як люди очікували. Це може бути спочатку, це буде дуже повільний процес, початися з того, що якісь перші домовленості, які там про припинення вогню, і це буде досить такий повільний процес. В матриці я ще дивилася матрицю року України чисто, і говорить про те, що в нас буде зростати дуже хвиля незадоволення всередині держави через вигорання, через сильну втому, зневіра владу і те, що війна взагалі може закінчитися. Суттєве зменшення допомоги від партнерів буде, це особливо на початку року перших, до літа навіть. Але насправді такі жорсткі ситуації, вони створюються для того, щоб Україна розкрила свій справжній потенціал, для того, щоб вона змогла опиратися на свій внутрішній досвід, тому що в нас дуже багато розумних людей, які багато чого знають і можуть запустити ці зміни, реформи. Потрібно буде опиратися на внутрішні ресурси, подивитися, які ресурси є, що ми можемо зробити, як ми можемо їх максимально якісно використовувати. Це і досвід, це і природні ресурси, і люди. Також будуть проблеми, буде руйнуватися також система освіти, навчання, і такі будуть негативні тенденції, і це буде штовхати до того, щоб влада приймала зміни в законах і особливо в системі освіти, щоб було впровадження єдиних стандартів. Буде також впровадження нових технологій, це не всім буде подобатися, і тому буде така тенденція, що сильний страх нового і страшно змінюватися. Це буде такий стан, що ми розуміємо, що ми по-старому не можемо жити, а по-новому ми ще не знаємо як. Наступний слайд. Тому що ж робити в 2025 році? Як бути в ресурсі? Перше, подивитися те, що потрібно завершувати. Завершуйте те, що у вас не завершене, якісь процеси, зробіть ревізію того, що у вас є на якійсь стадії незавершених процесів.
Відновлюйте внутрішній баланс. Тобто, в першу чергу, цей рік буде вчити нас слухати себе, питати тебе, чого я хочу, що я можу зараз для себе зробити. Далі потрібно допомагати іншим людям. Особливо нашої допомоги будуть потребувати старші люди, тому що мудрець – це старша людина. І, на жаль, може бути така тенденція, що багато старших людей цього року піде з життя, в них буде як завершення вже циклу життєвої місії на землі. Тому цей рік потрібно буде присвятити фізичному та ментальному здоров'ю. Потрібно буде, щоб підтримувати себе в формі, потрібно буде і правильно харчуватись, тому що їжа впливає також на наш фізичний стан. Займатися спортом, хоча б почати помірно займатися. Я завжди кажу своїм клієнтам, почніть просто з легких фізичних вправ, зарядка 5-10 хвилин, для того, щоб розрухати себе, і ви побачите, як енергія з'являється в вашому тілі, і у вас буде бажання рухатися і щось робити. Обов'язково потрібно займатися плануванням свого життя, тому що якщо в нас є плани, коли в нас є цілі, ми розуміємо, що нам потрібно, до чого йти, і саме от планування довгострокове, стратегічне, допоможе не втратити орієнтири. Звісно, є тенденції того, що плани можуть зриватися, але наша задача адаптуватись до змін, можуть розтягуватися в тому, що ми хочемо швидко чогось досягти, але потрібно буде просто наполегливість. До цього розвивати терпіння, вміти очікувати в деяких процесах, вдало розпочинати свою справу, змінювати роботу, особливо якщо ви розумієте, що на тому місці, де ви працюєте, де ви зараз, ви вже зробили все, що могли, що ви зупинились в розвитку і хочете нове, то цей рік буде для вас дуже, дуже сприятливим. І цей рік також закликає нас шукати підтримки, звертатися до експертів, до посередників. Якщо ви чогось не знаєте і не можете в цьому розібратися, ще вам складно, звертайтесь до людини, яка має досвід. Тому цього року будуть дуже популярні різні експерти і по фінансах, і психологи, коучі, звісно, і езотеричних напрямків, нумерологи, астрологи, які будуть допомагати людям не втрачати орієнтири і розуміти, куди рухатися далі. Також, щоб Україні досягти, прийти до миру, потрібно буде також посередники, і ці посередники будуть з'являться, які будуть представляти нас, як і буде третя сторона.
І потрібно вкладати кошти в себе. Так як цього року усвідомлене споживання, то це краще вкладати кошти в себе, в своє здоров'я, в свій розвиток, робити вчасно чекап здоров'я, тобто пройти огляд, вкладати, як я говорю, <laughs> в зуби, <laughs> в своє власний фізичний стан, тому що ми в себе є також знання. Щоб не сталося, ми беремо себе з собою, так, і свої знання, і можемо таким чином працювати в будь-якій точці світу. Тому от інвестиція в себе – це також один із трендів цього року. Тому от саме робота над собою, усвідомлення справжніх потреб допоможе покращити якість життя і допоможе справлятися з стресом. Юлічка, наступний слайд. Тому що потрібно уникати цього року? В першу чергу це самотність, тому що буде така провокація, взагалі нічого не хочу, хочу закритись від світу, сидіти в своїй пещері і нічого, ні з ким не контактувати. Такий стан може дуже сильно затягнути, тому потрібно буде уникати надовго зависання в стані самотності і нездоровий аскетизм уникати мовчання, тому що мудрець, він таки любить, це ж архетип людини, яка все в собі тримає, яка мало говорить, але переварює всі емоції всередині. Тому потрібно буде уникати замовчування своїх бажань і потреб. Тому що коли людина мовчить, не говорить, що їй потрібно, вона таким чином ще погіршує свою ситуацію. Також уникати відсутність мотивації, коли є небажання розвиватися, коли зупинка в розвитку, коли є сильний страх. Уникати марнотратства, нерозумне витрачання коштів. Тобто цей рік також може буде вчити нас переглянути свої доходи, витрати, зосередитись на найнеобхіднішому, на собі, на розвитку, на здоров'ї і переглянути на споживання і тих речей. До речі, зараз ще шириться такий тренд, називається No Buy, це новий тренд у 2025 році, де люди беруть таку як аскезу в тому, що вони не купують там лишніх речей цього року, щоб дотримуватись саме цього усвідомленого споживання. Наступний слайд.
Тому, щоб не втратити орієнтири в цьому році, щоб прожити 25-й рік максимально усвідомлено, потрібно розуміти, які можливості відкриває ваш персональний код року. Тому що персональна прогностика для людини – це не магія, а це покроковий крок дій. Тому я вас запрошую на консультацію по персональному прогнозу 25-го року, на якому ви дізнаєтеся, які сфери життя будуть ключовими саме для вас в цьому році, які виклики та можливості принесе цей рік, коли найкращий час для важливих рішень, змін, стартів, як уникнути труднощі і як використати енергію року на свою користь. Тому, як я говорю, що прогностика – це не магія, а це чіткий план дій, це орієнтир на поточний рік, який допомагає рухатися. І коли ми бачимо, що в нас є можливості для росту, у нас і з'являється мотивація. А коли в нас є мотивація, ми вже починаємо складати план дій і розуміти, куди нам потрібно рухатися і з чого починати. А потім ми розуміємо, чи ми можемо це самі зробити, чи можемо залучити ще людей, експертів, помічників. Наступний слайд. Тому завершую нашу зустріч тим, що 25-й рік проходить під енергією мудреця. А це означає, що ми живемо в епоху змін, що цей рік глибоких усвідомлень, завершення старих циклів, підготовка до нового етапу. Тому я бажаю, щоб цей рік став для вас часом мудрих рішень, щоб ви досягли внутрішньої гармонії і почали глибоко розуміти себе. І я щиро бажаю вам успіхів в новому 25-му році. Я маю надію, що те, що я розповіла про тенденції 25-го року, дасть вам розуміння, на що потрібно в першу чергу опиратися і в якому напрямку йти, чого очікувати, чого не потрібно боятися.